Виконаємо основні вправи. Перша вправа – ловіння і кидання м'яча обома руками від грудей. Виконати вправу допоможе мені Анюта. Тримаємо м'яч біля грудей і кидаємо його обома руками. Повторити вправу три-чотири рази. Наступна вправа – пролізання в обруч лівим та правим боком. Спочатку повертаємося лівим боком, ставимо ніжку, потім пролізаємо повністю. Обережно не зачіпляємо обруч. Так само станемо правим боком, ніжка, голова, тулуб. Повторити вправу три-чотири рази. Бажаю здоров'я!